Вітаємо вас! З вами магазин avtozvuk.ua. Сьогодні ми розглянемо комплект денних ходових вогнів від компанії Mitsumi, модель нуль шість сімсот шістдесят. Ходові вогні з повторюючим, е, поворотників. Постачається комплект в фірмовій упаковці. Ось так все у нас запаковано. Тут у нас йде дві секції по, е, двадцять, по дванадцять відділень. На кожному відділенні є три світлодіода, е, денних ходових вогнів і один потужний світло-, світлодіод для повторювачів поворотників. Це у нас для кріплення все йде. Також в комплекті два блока управління і дроти підключення. Під'єднується все на дванадцять вольт. Зараз ми одну секцію під'єднаємо. Під'єднувати все дуже просто. Все під'єднується роз'єм в роз'єм. Ніяких проблем з цим немає. Ось так одна секція вже готова для підключення дванадцять вольт. Зараз підключимо і подивимося, як вона буде відсвічувати. Під'єднуємо дванадцять вольт. Ось так відсвічують денні ходові вогні. І ось так спрацьовують поворотники. Доволі яскраво. Колір світла бачимо блакитний. При купівлі на комплект обов'язково розповсюджується гарантія. На цьому наш огляд завершено. До зустрічі в наступних відео.